Час вивченню Слова Божого через проповідь під назвою Небесні кільця зростання. Дерево щороку утворює одне кільце зростання. Ці річні кільця показують, які випробування дерево витримало протягом року. Одного року дерево страждало від посухи, іншого року від шкідників і хвороб, а ще іншого в нього влучила блискавка. Цей досвід фіксується в деревних кільцях. Чи помічали ви коли-небудь такі сліди на деревах? Чи думали ви коли-небудь, що дерево, мабуть, дуже страждало через посуху? Зазвичай більшість людей про це не замислюються. Тож подумаймо про наші небесні річні кільця зростання, що буде записано в кільцях зростання дітей Сіону, які прагнуть увійти в Боже царство? У помірних регіонах річні кільця дерев виразніші. У тропічних регіонах з незначними змінами клімату річні кільця слабко виражені. У деяких дерев їх взагалі неможливо знайти. Річні кільця найпомітніші в регіонах із чіткими сезонними змінами, як от весна, літо, осінь і зима. Роки посухи, роки сильних дощів, роки, коли дерево вражали шкідники, і роки, коли в дерево влучала блискавка. Усі ці події можна побачити в річних кільцях. Коли ми повернемося до нашого небесного дому, у нас будуть річні кільця, що свідчитимуть, як ми жили заради Євангелії? Бог та ангели відразу про це дізнаються. Як поглянувши на наші кільця зростання, скільки вони трудилися заради Євангелії Христової? Усе це записано в наших небесних кільцях зростання. Бог створив так, щоб річні кільця на деревах позначали їхній досвід болю та скорбот? Дерево говорить через свої кільця зростання. Як же нам сформувати наші кільця зростання? Чи не повинні ми слідувати Божій волі з палким бажанням спасати душі? Адже такий стан нашого серця також буде відображений. Хіба не написано, що Бог досліджує наші серця? Ми не можемо збрехати перед Богом. Досліджуючи кільця зростання, ми можемо дізнатися, коли дерево зазнало пожежі, посухи чи холоду. Хоча дерево не говорить безпосередньо, ми можемо зрозуміти це, дивлячись на його річні кільця. Так само й нам не потрібно говорити Богові, Боже, я жив так чи так. Бог усе знає, дивлячись на наші небесні кільця зростання. Скільки ми молилися, скільки слухали проповідей, скільки вивчали Боже Слово, і скільки проповідували, усе це записується на наших духовних кільцях. Ось чому Бог каже, що посіє людина, те й пожне. Якщо ми сіємо ревність, ми пожнемо плоди нашої ревності. Бог дає благословення і винагороду тим, хто працює ревно. Тим, хто працює старанно, їхня старанність принесе плоди. Ледачі ж пожнуть наслідки своїх лінощів. Читаючи Біблію, можна зрозуміти, що один із найстрашніших віршів що тільки людина посіє, те саме й пожне. Щоразу, коли я згадую ці слова, я хвилююся чи не посіяв я сьогодні чогось лихого? Сьогодні я маю посіяти щось правильне. День за днем ми формуємо наші небесні кільця зростання. Тому я знову прошу вас формувати благодатні кільця зростання і вдома, і в церкві, і на ниві проповідування. Прочитаємо Прочитаймо об'явлення 22 розділ, 12 вірш. Ото незабаром приходжу і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати, як він винагородить кожну людину. Згідно з ділами його, брати і сестри. Нагороди на небесах вічні. На цій землі немає чемпіона, який би вічно володів золотою медаллю. Через деякий час місце чемпіона займає хтось інший. Навіть якщо буде встановлено новий світовий рекорд, хтось інший поб'є його. Однак у Царстві Небесному все, що ми отримуємо, є вічним. Тому Бог віддасть кожному згідно з ділами його, звідки він це знає. Знаєте, у США є дерево, якому п'ять тисяч років. Радість, смуток і біль, які щороку переживало дерево, записані в його п'яти тисячах кілець? Якщо і людина може аналізувати кільця росту дерев, то наскільки ж більше Бог може аналізувати небесні кільця зростання? Отже, чи не краще було б створити такі кільця зростання, що яскраво сяятимуть на небесах? Прочитаймо послання до Галатів, шостий розділ, сьомий вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, що людина пожне. Те саме й пожне. Це істина. Якщо щось робиться навіть із найменшим злом, то і його наслідок відобразить ту саму природу. Якщо посіяти щось погане, нічого доброго ніколи не виросте. Якщо посіяти горох, виросте горох. Якщо посіяти квасолю, виросте квасоля. Бо що тільки людина посіє те саме й пожне, брати й сестри. Ці слова істинні. Навіть коли ви проповідуєте результати будуть різними залежно від вашого духовного налаштування. навіть якщо всі кільця на вигляд однакові, Бог знає, які з них утворилися через страждання. Якщо помолитися навіть один раз, молитва від щирого серця відрізняється від молитви, принесеної просто за звичкою. Якщо ми молимося без віри, думаючи, що повинні молитися, бо всі моляться. Такі молитви також закарбовуються в кільцях нашого життя. Те про що ми молилися сьогодні о 9 ранку та о 15 дня. Також було закарбовано. Так само було закарбовано й те, як ми молилися, коли прокинулися і коли лягали спати. Наскільки щиро ми шукаємо Бога і з якою вірою прагнемо до нього, усе це закарбовується в наших кільцях зростання. Отже, ми повинні позбутися усіх неправедних думок та непокірного розуму. Як написано у 12-му розділі книги Еклезіаста, чини Божі заповіді, бо належить це кожній людині. Тоді Бог зробить так, що наші благословення сяятимуть вічно, як зорі на небі. Продовжмо з восьмого вірша. Бо хто сіє для власного тіла свого той від тіла, що пожне? Тління пожне? Бо вони сіяли, щоб догодити своєму тілу. Навіть якщо здається, що цей вчинок є євангельською роботою, та якщо внутрішньо він керується бажанням догодити своєму тілу, то від тіла вони пожнуть тління, наш Бог це Бог істини. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Якщо ми правильно усвідомлюємо істину вічного життя, яку нам дарував Бог, і маємо справжню надію на небеса, то ми повинні щодня формувати наші кільця надії на небеса. Звершуючи євангельську роботу, ми всі повинні служити з вірним серцем і з запалом. У час поклоніння перед Богом ми не повинні просто сидіти, бо це час Богослужіння, радше пам'ятаючи про Його благодать, як він створив для нас небо, землю і всі творіння, як збудував цей прекрасний світ для грішників, щоб ми могли повернутися на небеса. І віддав своє тіло, проливши свою кров на Христі, ми повинні проводити богослужіння у ще більшій святості. Отже, згідно з 20 розділом Книги Вихід, як ми повинні дотримуватися суботнього дня? Ми не повинні приходити до церкви з поверхневою вірою, лише з почуття обов'язку чи для годиці. Натомість ми повинні проводити богослужіння у святості та з вдячністю. Навіть помисли людини фіксуються. Це наші кільця зростання. Так само, як у природі Бог створив кільця зростання, так і про нас усе, що миті, закарбовується на наших духовних кільцях. У тропічних регіонах, де клімат майже не змінюється, дерева часто не утворюють чітких річних кілець, це тому, що там немає труднощів. Тому на ваших кільцях зростання не повинні бути лише тьмяні й неживі сліди. Якщо ми старанно проповідуємо Євангелію, то іноді стикаємося з труднощами. Іноді нас ігнорують, заважають нам, а іноді ми отримуємо від Бога благодатні плоди. У цьому процесі постійних змін благодатно формуються наші небесні кільця зростання. Ось чому Бог каже своїм дітям залишатися вірними аж до смерти, поки вони не ввійдуть на небеса. Оскільки часу надто мало, ми можемо не сформувати красивих кілець, тому Бог заохочує нас проявляти ще більше ревності та запалу. І В такому разі, коли ми повернемося до нашої небесної вітчизни, Бог подарує нам вінець, що сяятиме вічно. Звернімося до книги об'явлення, другий розділ десятий вірш. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати і будете мати біду десять день. Що Бог каже нам робити? Будь вірний до смерти. Якщо поглянути на наше життя з вічного небесного світу, воно видається надто коротким. Якщо ми будемо просто насолоджуватися цим часом для себе, наші небесні кільця зростання неминуче будуть ледь помітними і недосконалими, а в гіршому випадку не сформуються зовсім. Отже, Бог каже будь вірний до смерти, і я тобі дам, що він вам дасть, він ця життя. Усі благословення та нагороди, про які написано в Біблії, це ніби письмова облігація. Це обов'язково здійсниться. Згідно з Євангелією від Матвія, 25 розділ, оскільки наречений забарився. Десять дів задрімали і поснули. Кого тоді Ісус назвав мудрими? Він сказав, що мудрими були ті, хто приготував додаткову оливу. Інші ж не приготували більше оливи, ніж потрібно було, а просто чекали на нареченого. Згодом наречений прибув. Однак він прийшов трохи пізніше, ніж вони очікували. Тож їхня олива майже закінчилася. Тому у них не було оливи на час весільного бенкету. Коли вони пішли купити оливу, а повернувшись, стукали у двері, кажучи: будь ласка, відчини нам. Що відповів Ісус? Він сказав їм: Я не знаю вас, і наказав їм іти геть. Брати і сестри, наша олива віри у жодному разі не повинна бути тимчасовою чи обмеженою. Ми повинні вміти виконувати волю Отця так, як йому угодно. Бо якщо ми озирнемося на себе, хіба ми не грішники з небес? Самого лише прощення гріхів достатньо, щоб дякувати щодня. Але дехто каже. Бог не зробив так, як я хотів, тому я не йтиму за ним. Хто зазнає духовної втрати, якщо ми не підемо за Богом? Це не ми потрібні Богу, радше хто кому потрібен нам потрібен Бог. Куди б він нас не вів, ми повинні йти за Ним до кінця і мати все необхідне, щоб увійти до Царства Небесного. Подумайте про Ісуса Навина і Калева. Якою б могутньою не була фортеця Єрихон, вона не могла їх зупинити, бо з ними був Бог. Наша церква служить тому ж Богові. Ще раз прошу вас ніколи не забувати про Бога і пам'ятати, що ми несемо Євангелію разом з ним. Ось чому він каже будь вірний аж до смерти. Прочитаймо ще один вірш про це у 19-му розділі Євангелії від Луки. Прочитаймо вчення з Євангелії від Луки, 19-й розділ, 12-й вірш. Отож він сказав: один чоловік роду славного відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. І покликав він десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм: торгуйте, аж поки вернуся». та його громадяни його ненавиділи, і послали посланців услід за ним, кажучи, не хочемо, щоб він був над нами царем. І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів поскликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: Пане, міна твоя принесла десять мін. І відказав він йому: гаразд, треба добрий, ти в малому був вірний, що він робив? Його небесні кільця сповнені вірністю. Ти в малому був вірний, володій десятьма містами. І другий прийшов і сказав: Пане, твоя міна п'ять мін принесла він же сказав і тому, будь і ти над п'ятьма містами. І ще інший прийшов і сказав пане, ось міна твоя, що я мав її сховану в хустці. Я бо боявся тебе. Ти ж бо людина жорстока береш чого не поклав і жнеш чого не посіяв. І відказав той йому устами твоїми злий рабе суджу я тебе. Ти знав, що я жорстока людина, беру чого не поклав і жну чого не посіяв. Чому ж не віддав ти міняльникам срібла мого, і я, повернувшись, узяв би своє із прибутком? І сказав він присутнім: Візьміть міну від нього та дайте тому, хто десять мін має. І відказали йому: пане, він десять мін має. Говорю бо я вам, кожному, хто має, що з ними станеться, Бог дарує більше благословінь тим, хто багато здобув завдяки вірності, а в тих, хто не має, забереться й те, що вони мають, брати і сестри. Усе це записано на наших кільцях зростання. Наскільки гарну історію розкажуть наші кільця зростання. В очах отця ми повинні бути як цей мудрий раб, який заробив ще десять мін. Гаразд, мій добрий рабе. Ти матимеш плоди своєї вірності, бо ти сіяв вірність у всьому, що робив. Хіба я не казав, що ви пожнете те, що й посіяли? Я сподіваюся, що на наших кільцях зростання буде написане таке благословення, і що всі члени нашої сім'ї Сіону досягнуть таких результатів. Згідно з Біблією, кільця зростання включають в себе послуг та віру, деякі кільця показують любіть один одного та будьте в мирі один з одним, поступайтеся один одному. Деякі кажуть чиніть добро та бійтеся Бога і дотримуйтесь його заповідей. Деякі кільця кажуть: станьте учасниками Божої благодатної та божественної природи. Існує багато різних видів кілець зростання. Усе, що ми переживаємо, буде одне за одним викарбувано на наших кільцях зростання. Ті, чиї річні кільця зросли для пекла, підуть у пекло. А ті, чиї річні кільця, наповнені речами для царства небесного, підуть у царство небесне. Звернімося до 20-го розділу об'явлення, розділ 20, вірш 11. -й. І я бачив престола великого Білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо. І місця для них не знайшлося. і бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга то книга життя, і суджено мертвих, як їх суджено, за вчинками їхніми наші річні кільця зростання розповідають нашу історію, радощі й печалі, які ми пережили, труднощі, з якими зіткнулися. І те, чи серед переслідувань та випробувань ми втратили віру, чи слідували за Богом до самого кінця. Ми не можемо знати обставин кожної окремої людини. Однак Бог читає все через наші небесні річні кільця зростання. Вірш 12. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга то книга життя. і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми і дало море мертвих, що в ньому, і смерть і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх, як суджено кожну людину згідно з їхніми вчинками. Їх судитимуть згідно з їхніми думками, їхньою вірою та їхніми вчинками. Один вчинок, одне слово й одна дія усе це стає вашими небесними річними кільцями зростання. Вони стають записом, якого ми ніколи не зможемо змінити, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Вірш 14. смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть озеро Огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне. В об'явленні апостола Івана написано, що кожну людину суджено згідно з її вчинками. Тож нехай серед ваших небесних кілець зростання будуть записані кільця вірності аж до смерти. Щоб вернувшись на небеса, ви стали славними людьми, що сяятимуть вічно як зорі. до самого дня приходу отця, ми повинні присвятити себе спасінню цього світу. Сьогодні ми разом розглянули Боже Слово через проповідь під назвою Небесні кільця зростання. У надії, що ви отримали багато благодаті, я завершую сьогоднішню проповідь. Дякую.